Михайло Мудрик вперше за довгий час зробив заяву щодо свого майбутнього та допінг-проби. Лідер чемпіонату України має великі заборгованості перед футболістами, а також дивний вибір Луніна, який він може зробити вже майбутнього літа. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити з вами про справи команд чемпіонату України, про наших легіонерів, а також знову згадаємо про Михайла Мудрика, який вперше за довгий час порушив мовчання та вийшов із заявою. Перед тим, як розпочати, маємо до вас дуже велике прохання. Підпишіться, будь ласка, на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами. Це займе у вас усього 2 секунди оформити підписку, а нам буде дуже приємно. Мені здається, усі виграші. Дякуємо і поїхали. Отож, стартуємо ми з чемпіонату України, адже, як виявилося, один із лідерів нашої першості має великі проблеми із заборгованостями перед своїми футболістами. Мова піде про Олександрію і про їх проблеми повідомив Віктор Вацко. Клубу просто зараз потрібно працювати над майбутнім команди і над комплектацією складу, каже журналіст. Я чув, що четвертий місяць пішов, як в Олександрії затримка зарплатні. Я також чув, що є затримки щодо преміальних за перше коло цього чемпіонату, додає Вацко. Водночас він зауважує, що для Олександрії борги щодо зарплатні – це речі звичні і їх у клубі завжди швидко закривають. Але не кожен футболіст в команді готовий сприймати такі речі нормально. Тож найближчим часом Олександрія буде намагатися вирішити ці питання. На черзі у нас новини трансферні. У цьому блоці поговоримо про Євгена Хачеріді, про Ярослава Ракицького, а також про Андрія Луніна, який вже влітку готовий поїхати до Англії. Отож, президент «Зорі» Євген Геллер заявив про намір запросити у луганський клуб колишнього захисника та капітана «Шахтаря» Ярослава Ракицького. Він з літа минулого року, нагадаємо, перебуває у статусі вільного агента. Мені він завжди подобався як футболіст. Розумію, що він вже віковий, але якщо у нього буде бажання та здоров'я грати за «Зорю», welcome. Він шикарний гравець, сказав Геллер для ProFootball Digital. Колишній захисник «Динамо» та збірної України Євген Хачеріді офіційно перейшов у аматорський клуб «Авангард Лозова». Про терміни його контракту наразі нічого не відомо. Ну і до Андрія Луніна, за повідомленнями Діаріо Мадридіста, Манчестер Юнайтед розглядає українця як заміну для Андре Онана. Юнайтед намагався підписати Луніна ще минулого сезону, але тоді він вирішив залишитися у Реалі та продовжив контракт до 2030 року. Більше того, Манчестер вже нібито провів перемовини із агентом українця Жоржем Мендешом, з яким у клуба дуже хороші стосунки.
Не можемо також пропустити доволі цікаву інформацію, яка приходить із першої ліги, адже у клубі Юкса перебуває на перегляді син колишнього гравця збірної Бразилії Ромаріо. Про це інформує Дмитро Вєнков. Водночас наразі невідомо, чи буде Юкса підписувати із 31-річним Ромаріньо повноцінний контракт. Права на гравця, зауважимо, належать бразильському клубу Америка Ріо де Жанейро. Далі поговоримо про двох наших збірників, про Олександра Зубкова та Георгія Бущана. Адже перший продовжує відновлюватися після травми, а другий, як виявилося, довгий час сидить без зарплатні. Для початку до Туреччини, адже півзахисник Трабзонспора Олександр Зубков повернувся до тренувань. Прес-служба клубу опублікувала фото із занять, на яких присутній 28-річний українець. Олександр, нагадаємо, вийшов у стартовому складі на матч із Різеспором, але через травму був замінений вже на 38-й хвилині. Шенол Гюнеш пізніше заявляв, що у українця невелике пошкодження. За даними журналіста Фуркана Челіка, Зубков поки що тренується окремо від загальної групи. Щодо Бущана, то за даними саудівського видання Ар-Ріадіах, Аль-Шабаб затримує зарплатню своїм футболістам. Саудівські та іноземні гравці клубу вже поскаржилися на затримку у 3 місяці, а керівництво обіцяло заплатити кошти наприкінці лютого. Більше того, через це гравці команди відмовилися брати участь у тренуваннях. Вони не задоволені тим, що керівники не виконали своїх обіцянок. Нещодавно, прибувши на тренування, футболісти пояснили головному тренеру Фатіху Теріму свою позицію та покинули заняття. Ну а завершимо сьогоднішній випуск ми Михайлом Мудриком, який вперше за довгий час розповів про свій стан зараз та прокоментував допінг-пробу. Слова Михайла опублікував британський журналіст Франк Халід. «У мене забрали єдину річ, яка робила мене щасливим. Що у мене залишилось, каже Мудрик. Дуже важко бути у такій ситуації. Я вже казав, що не винен, і я все ще на цьому наполягаю. Я закликаю усіх бути спокійними, правда обов'язково колись вийде назовні, і я дякую вам за ваші повідомлення». Ці слова Халід опублікував у своїй сторінці в Твіттері, і допис зібрав вже майже 500 000 переглядів. Додамо, що востаннє Мудрик виходив у публічний простір лише після того, як вперше стало відомо про його провалену допінг-пробу. Цікава інформація надходить також із Челсі щодо контракту футболіста. За даними порталу Футбол Лондон, якщо Мудрик все ж таки отримає офіційну тривалу дискваліфікацію, то у Челсі можуть розглянути варіант розриву контракту. Але водночас виникне ще одна проблема, адже у таборі клубу очікують, що тоді Михайло буде судитися із лондонцями щодо контракту, який розрахований на 8,5 років. Окрім того, у разі можливого трансферу на вихід, у Челсі тверезо розуміють, що відбити назад 70 мільйонів євро, заплачених Шахтарю, точно не вдасться.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо про вподобайку до цієї роботи. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.